Привіт, привіт! Нарешті знімаю для вас ваше улюблене відео з розпаковочкою. Сік садочок і все інше я купила в АТБ. Зараз покажу, що саме і скільки коштує. Сік садочок яблуко гранат 32 гривни 30 копійок. Вироби фаршеві ковбасний ряд, ось такий хот-дог, сосисочки 450 грамів, 51 гривня 40 копійок. Молоко. А, до речі, ціна зі знижкою іде навіть майже за 49 гривень, 2,57 на ці сосиски в мене була знижка, тому що я розраховувалася карткою АТБ, яку мені видали у Райфайзенбанку. Молоко 0,9 кг, щоденний збір пастеризоване ось таке молоко коров'яче питне. Щоденний збір – це виробник, 2,5% жирності, молоко 37 гривень. Соус 485 грамів український, руна 50 гривень 90 копійок. Хрін 200 грам, баночка хрону. Розумний вибір з буряком 21 гривня 80 копійок. Банани. Банан майже по 60 гривень. Ну, щось так захотілося, вони жовтіші, ніж зараз на відео. І тут їх на 51 гривню 50 майже копійок. Також майонез королівський смак. Так, а просто, ну да, королівський, 67% жирності. Тут його 160 грамів на 20 майже 1 гривню. Далі, сірники 10 штук упаковочка за 8,90. Не брала такий ні разу празький бісквітний рулет зі смаком шоколаду. Ось беру рошенівський перший раз. 34,50. А знижка гривня 72. І знижка ще була і на майонез гривня 0,5. Так, далі йогурт живинка Данон. Два йогурти по 12,70.
Далі сир кисломолочний. Ось це взяла вперше такий сир. Зараз покажу його ближче. День у день називається. 5% жирності, 180 грамів. І цей сир коштує 31 гривню 90 копійок. 17 гривень 40 копійок заплатила за жувальну гумку з чорницею без цукру Орбіт. Далі взяла роліні з телятиною. Ну, кожному по роліні, я собі на тормозок завтра ще візьму. Роліні по 21 гривня 80 копійок. На них пішла знижка 3 гривні 27 копійок. Тому ціна зі знижкою кожної 20 гривень 71 копійку. І лаваш 230 грам, своя лінія зі шпинатом, вірменський, 2 штуки. Ось такий лавашик. Ці два лаваші 18 гривень 90 копійок коштують. Ну так, чек вийшов великий такий ось. І ціна за всю покупку майже 460 гривень. Всім пока-пока. Дякую за ваші підписки і перегляди. Всім пока! До нових зустрічей!